У військовому шпиталі приймають цінний вантаж. Таких ліжок тут ще не було. Вони допоможуть важкохворим рухатись лежачи. А це не лише комфорт, але й порятунок від пролежнів. Ще у вересні ліжка привезли до Львова. Але замість того, щоб рятувати поранених, вони припадали пилюкою на складі, чекаючи оформлення.
Наші вимагають на митниці, там треба розцінювати їх і вагу писати. От. І ми чекали від власників, від донорів, чекали лист-дарчу, щоб вони це розцінили і розписали. Такі наші вимоги нашого законодавства.
Гуманітарний вантаж Львову передала одна із австрійських клінік. Її знайшли і про все домовились волонтери. Це зайняло 2 тижні. Вони шоковані, що приймала Україна ліжка у 4 рази довше.
Військовий госпіталь подає в обласну раду, обласна рада в Міністерство соціальної політики, Міністерство соціальної політики в митну службу. В такій складній ситуації можна було однозначно прийняти рішення, тобто це, мабуть, залежить, я не знаю, від Кабінету міністрів зараз, щоб спростити максимальну процедуру і дати згоду на дострокове використання тих ліжок, оскільки справді я бачу досі ще хлопці лежать навіть важкі поранені на цілком невідповідних матрасах, на відповідних ліжках.
Місцеві митники переконують, з їхнього боку жодних затягувань не було. Вони радять братись за оформлення документів ще до ввезення вантажів. Так буде швидше.
Міністерство соціальної політики не видало наказ саме на конкретну партію про визнання гуманітарної допомоги. Тобто, як побажання, можливо, підготовка і подання документів на соцполітику робити завчасно, ще до ввезення на митну територію України. Тоді затримок після перетину кордону і до завершення митного оформлення, ну, час буде витрачатися тільки на дорогу.
Що тільки не придумують львівські волонтери, аби обійти бюрократію. Навіть організовують добровольців, які на собі переносять через кордон каски і бронежилети.
Чесно сказати, ми працюємо в напівлегальному, мабуть, а можна сказати, в нелегальному полі. Якщо я це розкажу, то і цей варіант у нас буде закритий. Тобто, якщо вести офіційно там чи медичні ліжка, чи офіційну гуманітарну допомогу, вона буде розмитнюватися, оформлятися коло 3 місяців.
Волонтери кажуть, спростити процедуру оформлення гуманітарних вантажів не так важко. Вони вже не раз подавали у Київ свої пропозиції. Але хоч АТО триває майже рік, законодавство взагалі не змінили. Оксана Лабойко, Ірина Папірник, Роман Миленький. Головні новини Львова.